Я не писав заслухати тут тепломережу.
Комісію.
Комісію. Я чітко написав. Надати пояснення, що за комісія, мала ли вона право працювати і так далі.
Пояснення це депутатське звернення пише.
А мене не інтересують керівники не тепломережі, тому що, дайте я закінчу, тому що керівники тепломереж виконували чий-то наказ, і, між прочим, і наказ, і ми приймали тут рішення.
Значить, Володимир Миколайович.
Передайте, будь ласка.
Значить, я вас прошу тоді написати депутатське звернення, коли надається інформація.
Звернення буде звернення. Потягне время.
Станіслав Петрович, запит ваш. Стосовно фортеці, так, ми не, не включили до порядку денного. Все. Всі питання, які входили до порядку денного, розглянуті.
Так, перекур.
Будь ласка, зауваження.
Дріматой.
Що, що?
А Сабова, Сабова.
Сабова запит е, стосовно Олександра Сергійовича, зрозуміло, ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно за.
Всі питання, які входили до порядку денного. Що? Другий запит не підтримали. Не підтримали, не включили до порядку денного. Що, що? Після закриття сесії можна?
Денис.